Росія масово атакує дронами Київщину. Вже відомо про жертви. Серед поранених дитина. На ворожі безпілотники наша П П О полює відночі. Загибла жителька Обухівського району. Вона померла від отриманих травм. У лікарні у стані середньої тяжкості чотирирічна дитина та шістдесятичотирирічний чоловік, повідомили в обласній адміністрації. Частково зруйнований приватний будинок у багатоповерхівці, поруч вибиті вікна. У Фастівському районі пожежа на одному з підприємств. Дронова атака триває. Повітряна тривога все ще у Сумській, Житомирській, Київській, Донецькій областях та частині Черкаської. Троє поранених після удару російським безпілотником по автобусу на Сумщині у важкому стані. Усі після операції, адже мають політравми. Ланцетом росіяни атакували маршрутку, яка тільки-но виїхала із Білопілля, що за вісім кілометрів від кордону. Дев'ять людей загинуло на місці, вижили семеро. Серед них і водій. З ними поспілкувалася наша Олеся Боровик.
Чоловік із забинтованою шиєю – водій того самого мікроавтобуса, в який окупанти поцілили ланцетом і вбили дев'ять людей. Віктор розповів, того ранку він, як і зазвичай, забрав пасажирів у центрі Білопілля. На цьому маршруті він працює вже тридцять років.
Просто їхав маршрут, да, люди їхали хто куди, хто на базар щось продати. От цивільні люди їхали, чоловіків мало було, там чи два, чи три чоловіка, а то жіночки.
Прямував цей рейс до Сум, та тільки-но виїхали з Білопілля, як пролунав вибух. У Віктора спрацювала подушка безпеки, двері заблокувало.
Одна людина кричить із того, що поможіть мені. Ну я це що салон же той її витяг, положив на те, вона жива ж була, ну я не знаю, її привезли сюди. Оце що я мог допомогти.
Розповідає, салон був увесь в крові, одразу ж викликав швидку.
Жалко людей, так жалко, що я не знаю, що дати знав, і свої, на, на цей ужас дивитися, що ці росіяни творять, і вам не передати.
Із п'ятнадцяти пасажирів вижили лише семеро, серед них і Андрій. Чоловік працює енергетиком у прифронтовому місті. Їхав до дружини на вихідні. Вона ще раніше евакуювалася із небезпечного прикордоння.
І що я на, на автоматі, ну, перший пролунав і думав, що зараз прилетить другий. Що мене хватило сил добігти до посадки, ну це метрів двадцять-двадцять п'ять, та, ну, отак. Коли трохи вже осів, ну, так через якесь время почав все-таки вже на ноги не став, на колінах виповзати, дивлюсь, почали появлятися пожарники, поліцейські, дивлюсь, люди лежать.
Від удару автобус зім'яло. Людей із потрощеного транспорту рятувальники буквально вирізали. Із тих, кому не вдалося вижити у цій поїздці – батьки та їхня двадцятирічна донька. Це ромська родина, в яких тепер сиротами лишилися менші діти.
Також подружжя Олени та Ігоря Євтушенків. Він працював на залізниці, вона учителькою. Усі потерпілі в лікарні.
Один пацієнт, він середньої тяжкості і троє важких. Всі мають політравми.
Рейс Білопілля-Суми призупинили. Нині ОВА спільно з військовими розробляють нові маршрути, аби оминути ту небезпечну ділянку дороги. Нагадаємо, з Білопілля, яке за вісім кілометрів від ворожого кордону, нині триває екстрена евакуація. Росіяни авіабомбами знищують там цілі вулиці, тому влада закликає людей якомога швидше покинути цю територію. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.